Привіт, друзі! сьоме травня, майже четверта година вечора. Зроблю вам сьогодні супер огляд. Дещо у нас там додавалось, дещо ми робили. Сьогодні була сестра, допомогла мені ось перевалити з касети в стаканчики перчик. Скажу вам, перестояв трішки, тому що не встигаємо за всім. Ось трошки такий перчик. Тут теж ось перчик баклажан. Тут баклажан. Ось тут перчик. Звичайний стаканчик. А баклажани ми перевалили ось стаканчики з-під кави. Є ще й таке. Так, потім тут. Це теж все стаканчики з кави. Ось такі. Так що не викидаємо, збираємо. І воно пригодиться. Тут теж баклажан у нас. Касета у нас була сто двадцять восьма. Ось. Тут небагато. Я не знаю, скільки штук уже. Ну, трішки зробили. І так, переніс я свою першу теплицю з третьої, там де в мене опалюється. Переніс баклажан в касеті. Це сто шістдесята касета, малий баклажанчик такий, да, ну не знаю. До двадцятого травня, я думаю, він підросте. Дам йому добрива, трошки підтягнем. Тому що з такою погодою, то морози, то, то холодно, то там ще щось. Коротше, щось то буде. Щось виросте. Тут у мене пізня капуста. Теж вона встигне. Садить буду після двадцятого травня. Це в мене сто шістдесята касета і там сто двадцять восьма. І так, оце тут, де накрито агроволокно кругом. Тут посіяно сімсот стаканів огірочка. Ось. Знизу плівка. Ось, накрили плівкою. А поверх плівки накрили ще у два слої, ну, два-три там. Ще накрили агроволокном. Цей огірок у нас піде на другу теплицю і на четверту. Ось. Тут тепло, бачите.
Такі стаканчики. В ґрунті двадцять сім градусів, тому нормально огірок зійде швидко. Зараз підемо бистренько в другу тепличку. Це ось моя розсада, ну, верніше, малий мій Ярік, ви його знаєте. У нього своє місце в тепличці. Тому він тут собі понавибирав всього потрішку. Та й буде кудись садити. Хоча в теплицях міста немає, я йому казав, висаджуй десь там на городі, візьми собі кусочок землі. І так, друга тепличка. Помідорки наші ростуть. І бур'яни разом з ними теж. Вже з недільки треба проривати щось. Такі помідори. Все йде за планом, скажу, все класно. До двадцятого встигаю. Скоро буде закалка, ще потримаю трішки. Отакий перець. Такий перець. З перцем цей рік проблеми. Реально підчепив чорну ніжку. Трішки падає, хоч уже й великий, але падає. Це в мене вперше от в такому віці, ну він такий, знаєте, вже. То в мене він падав, коли маленький там був. Там листочок тільки, чи тільки сімідольки були. А це вже такий, знаєте, ну немалий перчик. І падає. Магнікуром обробляю, все роблю. Але, ну, холодно, знаєте, теплиця це без опалення. Я його переніс з третьої сюди в другу. Стрес, ну, звісно, був. Ну, собі хватить, знаєте. На продаж я вже бачу, що не буде, тому що багато випало. А собі тут приблизно десь три тисячі. Ну, собі хватить. Помідорки ростуть. Скоро буде закалка. Я вже потім покажу, як я закаляю в теплиці. Тому кому цікаво, підписуйтесь, це дуже такий, знаєте, ну, класна штука буде. Так мало хто робить, тому буде цікаво. Так, зараз бігом забіжимо в третю тепличку.
Ми й досі не накрили четверту, але скоро, скоро вона вже майже готова. Ждемо погоди, тому що вітер був сильний, ну як, як плівку накрити? Плівку ніяк ти на вітер не накриєш, тому чекаємо. Так. Четверта тепличка. Ой, вибачаюсь, третя. Капуста в нас. Ось така вже капуста. Ну, щось буде. На городах у нас ще й досі ніхто нічого не садить через холод. Тому ось цей огірочок, що в нас йде на четверту тепличку, це половина. Ось він. Це ми недавно його перевалювали. Перевалили ми його в нуль п'ять стакан. Ось такий огірок. Нормальний. Підлічили трішки. І так, пекінка. Пекінка росте. Все з нею добре. Слимаки їдять. Слимаків травим. Ось такий теж огірочок. На цьому тижні це вже потрібно по-любому накрити теплицю, тому що ну, вже виход третього листка. Там уже навіть четвертий лізе, бачите. Коренева теж пішла по стакані. Тому треба спішити, аби тільки була погода. Ось тут теж огірочок. Коротше, він кругом у нас під трубами. Кругом, де тільки можна поставити. Виноград на укоріненні. Ніяк я його не висажу. Так, пекіночка росте. Буде пекінка. Так, далі огірочки. Огірочки, скажу вам, непогані огірочки цей рік. Я посадив їх набагато раніше, чим завжди. Ось такі в нас вже огірки. Ось. Можете порівняти. Це в мене вперше. Тому що я раніше садив набагато пізніше. А це так, знаєте. Да, трішки густо, помідор там посередині, але помідор уже скоро буде цвісти. Вже квіточки він викидає тут.
Хоч він і кущовий, знаєте, але я його підв'язав, тому що, ну, в теплиці воно все трішки тягнеться так. Буду формувати в три стебла, тому покажу вже потім. Ось так все виглядає. Ну, густо трішки, да. Але нічого, все буде. Не перший рік, знаєте. Ось такі огірочки в нас. Такі огірочки. Зараз вам покажу ще один. Самий більший в теплиці. У мене малий, знаєте, вже бігає до нього кожен день. Папа, зірви. Ось, дивіться, який. Це самий більший огірок. Але кажу: "Ярик, жди. Хай набере він свою вагу трішки." Ну, маленький, куди його рвати. Але дуже хоче. Кожен день бігає, дивиться на нього, знаєте, може, він швидше виросте, <laughs> я, я не знаю. Таке. Артист трішки відстає. Ось такі. Трішки артист відстає. Він вроді би і такий більший, йде за кібрію, вищий. Сила роста в нього, ну, більша така, але по плодах, по огірках я дивлюсь, що він відстає трішки. Коротше, тут все вкупі, знаєте, і капуста, і огірок. Але нічого, буде. Ось такі огірочки. Пішло тепло, і, знаєте, він просто вискочив, цей огірок. Як ми там не топили його, тримали в теплиці і тридцять, і двадцять сім. Але сонце, як я вже казав, нічого не замінить. Тому ось так. Тут теж помидор. Це в нас наміб. Такий. Коротше, напхали все, що могли, аби тільки росло. Ось, друзі, такий огляд. Скоро вже зроблю вам огляд четвертої теплички. Ми її скоро накриємо. Розсада готова. Все туди є. Будемо садити на чорне агроволокно. Закупили рулон, взяли. Тому буде цікаво. Підписуємось, слідкуємо. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.